Коли справами починають займатися невігласи, про ці справи можна забути. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Середа не біда» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні середа, п'яте листопада. І у програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про розширення Є С, тобто розширення Європейського Союзу, був звіт Європейського Союзу, і там згадувалася Україна, згадувалася, до речі, достатньо позитивно щодо вступу, руху до вступу України в Європейський Союз і поїздкою Володимира Зеленського в прифронтовий регіон, райони, і як це пов'язано. Ну, поїздка, на жаль, як завжди, є піар-поїздкою, бо Володимир Зеленський не має жодного досвіду, він не має освіти, він навіть не служив у війську. Тобто чимось серйозним там допомогти, ну, крім того, що потім журналістам говорити про те, що знову буде збільшуватися кількість дронів, виробництво дронів, зроблять те, зроблять інше. Ну, а ми з вами кожного дня бачимо, коли дивимося в Ютубі якісь програми, звернення наших воїнів за допомогою до громадян України, щоб вони допомогли, і це і по телебаченню, тобто всюди, і в соцмережах, всюди постійно, постійно ми читаємо кожного дня десятки, сотні звернень наших військових, хоча от після цієї піар-поїздки Володимир Зеленський сказав, що все, що необхідно, все буде наших воїнів, наших оборонців, які зараз, зокрема, борються і хочуть зупинити ворога саме у місті Покровськ. Місто Покровськ зараз всі знають у світі, як в свій час це було з Бахмутом, потім Авдіївка і знову ж чергова поїздка. Я хочу нагадати, що всі поїздки, де був Володимир Зеленський свого часу, потім там ситуація, як, ну, як правило, розгорталася негативно для Збройних сил України, для України загалом. Це стосується Бахмута, можу ще згадати там Харківську область, пам'ятаємо, квітень дві тисячі двадцять четвертого року, коли там був Володимир Зеленський, там всі говорили про супер якісь фортифікаційні укріплення, ну а в травні місяці там був прорив росіян. І щодо Бахмуту також нагадую всім той прапор, який він потім привіз в Конгрес Сполучених Штатів Америки, там з підписами наших воїнів. Тобто, ну, це воно як картинка виглядає, звичайно, дуже чудово. І тепер також потрібна була картинка, бо, як писала іноземна преса з Покровська, про яке, як сказав, вже всі знають у світі, Володимир Зеленський звертався, там був саміт з розширенням Європейського Союзу, зокрема, він там і звертався до Орбана, щоб Орбан не блокував своїм ветом вступ України, рух України до Європейського Союзу. Тобто потрібна була картинка.
Я так, ну, розумію, напевне, Зеленський, його команда, ті п'ять-шість менеджерів, вони, певне, вважали, що таким чином вони можуть якось впливати, тиснути на те, щоб Європейський Союз ішов певною мірою нам на поступки, що вони неодноразово демонстрували, коли затягували прийняття тих чи інших рішень потрібних Україні, для того, щоб виконувати зобов'язання перед Європейським Союзом. Так, зараз оцінка була для нас позитивною, ну, дійсно, порівняно там з тою ж там Сербією, не говорячи вже про Грузію, у нас все виглядає набагато краще. Але, знову ж, як кажуть, люби Боже правду, дуже позитивно єврокомісар з питань розширення Кос оцінила саме Чорногорію найбільше і потім також Албанію. І добре говорила про Україну, але знову ж там є претензії до України, хоча це не називається претензіями, так вони це не називають, там рекомендації, побажання, ну, щодо, умовно кажучи, прогресу України там в верховенстві права, боротьбі з корупцією та громадянським суспільством. Ну, ми з вами всі знаємо, що насправді ситуація у нас тут не дуже, м'яко кажучи, так, як потрібно і як хоче Європейський Союз, хоча влада на словах вона заявляє, вони навіть там якісь рішення приймають, навіть якісь ухвалюють закони, але за великим рахунком, ну, нічого там не відбувається. І ця ситуація, вона, ну, зрозуміла, бо фактично зараз вся влада сконцентрована на вулиці Банковій в Офісі президента, і демократичні інституції, ну, вони, ну, не працюють, працює там телефонне право, і це все і також добре знають. У нас фактично нема законодавчого органу е, Верховної Ради, уряд, він також все це керується з Офісу президента. Тому, напевне, Володимиру Зеленському дуже хочеться е, правити е, в Україні. Так? І він е, бореться не з корупцією мародерами, він бореться з демократією в Україні. Це також, ну, для всіх тих, хто живе в Україні і хоче бачити, має розкриті очі, і хоче слухати, і чує, що говорять, що відбувається, всі це прекрасно розуміють, на жаль. Це, це насправді розуміють і в Європейському Союзі, але ця ситуація, в якій зараз перебуває Україна, я маю на увазі війна, вона дійсно певною мірою так от, ну, нівелює ці оці негативні моменти. Вони все-таки, я так розумію, європейці сподіваються на те, що якась зміна буде в Україні, бо, бо за великим рахунком, ну, нічого такого не дуже велика біда, коли влада дуже себе хвалить за те, що вона насправді не робить, як от там Юлія Свириденко, прем'єр-міністр, заявила, що о, це найкращий звіт Європейського Союзу за три роки. Тобто ви хочете сказати, що значить за два роки, за ці три роки, раніше два роки ви нічого не робили. Це ж, ну, самі якось, напевне, не розуміють, про що вони говорять. Чи це Юлія Свириденко сказала, тому що вона стала прем'єр-міністром, і от як вона стала прем'єр-міністром, ніби щось там рух, почав рухатися процес краще. Але де тоді е, всі ці заслуги, пам'ятаємо, як чинна посолка, так, України в Сполучених Штатах Америки Ольга Стефанішина, як вона собі там все приписувала, як і всі хвалили, як скільки було це заяв, ми всі це добре пам'ятаємо. Потім була певна пауза, бо тоді нічого не робилося і не було що хвалити, і знов пішла чергова хвиля. І ще раз підкреслюю, це не велика біда, що вони себе так хвалять, але буде біда для країни, якщо в Україні нічого реально змінюватися на краще не буде. І ці піар-поїздки на фронт, там фотки, якісь там щось цінні вказівки, які ніби дає Верховний Головнокомандувач Зеленський, що виглядає ну, несерйозно, якщо не смішно, на жаль. Все це не вирішує головне питання в Україні. Це питання, що у нас все імітується за великим рахунком, а не реально робиться. От про це я хотів сьогодні поговорити в програмі «Середа не біда». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Давайте обміняємося думками, коментуйте цю тему. Ну а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення всіх програм, я бажаю вам всім усіляких гараздів. Все буде Україна!